OS – ЗДОРОВІ СУСТАВИ І МІЦНІ КІСТКИ. Комплекс морських мінералів та вітамінів для зміцнення кісток та здоров'я суглобів. Нормалізує мінеральний склад та міцність кісткової тканини. Сприяє зниженню ризику переломів та інших травм. Знижує дискомфорт у суглобах під час фізичних навантажень. Нормалізує здоров'я м'язів, хрящових та сполучних тканин. Сприяє метаболізму білка. Продукт OS містить в одній капсулі 834 мг морських мінералів із суцільних вапняних морських водоростей та при щоденному прийомі допомагає знизити ризик остеопоротичних переломів та нормалізувати м'язову функцію. Основні компоненти: кальцій та вітамін D, зниження втрати мінеральної густини кісток у жінок у постменопаузі. Підтримка росту та розвитку кісток у дітей. Нормалізація складу кісток. Регулювання м'язової функції. Цинк. Нормалізація хімічного складу кісток. Підтримка нормального рівня тестостерону у крові. Прискорення відновлення ушкоджень епітелію. Застосування як сполуки при профілактиці та лікуванні остеопорозу. Вітамін В6. Підтримка нормального метаболізму білка. Зменшення запальних процесів при артрозі. Відновлення ушкоджених тканин. Вітамін К2. Прискорення процесу лікування остеопорозу. Вітамін D3. Нормалізація рівня кальцію у сироватці крові. Зростання та розвиток кісток у дітей. Підтримка м'язових функцій. Переваги: ексклюзивна формула інгредієнтів працює одночасно у кількох напрямках. Зміцнює структуру кісток, підтримує м'язові функції та нормалізує склад крові. Революційний вітамін К2 у складі продукту забезпечує транспортування кальцію безпосередньо в кісткову тканину і не допускає осідання в суглобах. Підходить для спортсменів, оскільки нормалізує правильне засвоєння білків та зростання м'язової тканини. Склад: в одній капсулі міститься морські мінерали із суцільних вапняних морських водоростей 834 мг, у тому числі кальцію 250 мг, сульфат цинку 27,47 мг, у тому числі цинк 10 мг, бамбуковий ексудат 20 мг, у тому числі кремнію 15 мг, магнієві солі жирних кислот 10 мг, менахінон від 7 до 7 мг.
В тому числі вітамін К2 11,25 мікрограма. Ціанокобаламін 3,5 мг. У тому числі вітамін В12 2,8 мікрограма. Піридоксиногідрохлорид 2,98 мг. В тому числі вітамін В6 2 мг. Холекальциферол 25 мг. У тому числі вітамін D3 5 мікрограмів. Фолієва кислота 360 мікрограмів. У тому числі вітамін В9 250 мікрограмів. Рекомендації: рекомендується як біологічно активна добавка до їжі, джерела кальцію, цинку і вітамінів груп D. BK форма випуску – 30 капсул. Дозування: дорослим по одній капсулі один раз на день під час їди, запиваючи водою. Зберігання: зберігати при кімнатній температурі, не вище 25 градусів Цельсія, у сухому, недоступному для дітей місці.